Оце відео для тих, хто думав, що якщо ми вже в Канаді тут, то вже все в нас помінялось. Дивіться, отак от сушу я свій часничок, заплела. Знайома мені заплела, я не заплітала, хотіла заплести. От, отак от, бачите? Тут сховала це все коло дров. Тут в мене дрова. Тут така клейоночка на всякий випадок, якщо я не замітю і дощик піде. Отут так то все я сушу. Так напишіть мені, що в нашому житті помінялось. Отут часничок, отут ось, дивіться, там огірочок. Нічого не помінялося. Єдине, що не така тут земля, як в Україні, не така. Хоча в Україні теж треба землю любити. Всім привіт, підписуйтесь, підтримуйте, будь ласка, ставте лайки. Тут про лайфхаки про Канаду.